Вітаю на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми будемо знайомитись із новою цифрою. Як вона називається? Це цифра 10. А як вона утворилась, я зараз розповім казочку. Слухайте уважно. Жили якось по сусідству одиниця та нуль. Часто ходили в гості один до одного. Разом пили чай, їли пиріжки, читали книжки та співали пісні. Але одного дня налетів сердитий вітер і своїм холодним подихом розвалив будиночок одиниці. Гірко плакала одиниця, і прийшла вона до нуля. Нуль її вислухав, йому стало її дуже-дуже шкода, і тому запропонував жити разом. Одиниця подумала і погодилась. З тих пір усі кажуть, що у цій хатині живуть дві цифри, які складають число 10. Ось така казочка. А тепер давайте наш числовий ряд згадаємо і подивимось, після якої цифри стоїть цифра 10. Рахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, після якої цифри стоїть цифра 10? Після дев'ятки. Добре. Пограємо у гру. Подивіться уважно і скажіть, які цифри переплутались місцями. Так, це 2 і 8. Молодці. Так. Дивимось уважно ще, які цифри переплутались місцями. Це 4 і 7. Добре. І ще одна вправа. Назви цифри від 1 до 5. Від 6 до 9. Назви сусідів числа 5. Числа 7. Молодці! Як же утворилось число 10? Поглянь на галявину і порахуй, скільки тут жуків сонечко. Так, 9. А якщо до них прилетіло ще одно сонечко, скільки їх стало?
Треба до 9 додати 1 і буде 10. Число 10 утворюється, коли 9 збільшуємо на 1. 10 – це вже число, яке складається з двох цифр, знаків. Називається двозначне число. За допомогою яких цифр ми пишемо число 10? Позначаємо двома цифрами 1 та 0. Першою стоїть яка цифра? 1, а 0 праворуч на другому місці. Числа, з якими ми познайомились раніше, записуються за допомогою одної цифри. Вони називаються однозначні. Назвемо їх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Послухай маленький віршик. А маленька одиничка – цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. Ми дуже часто зустрічаємо 10 у нашому житті. Ось відгадай загадку. П'ятеро братів часу не гають, завжди один одному допомагають. Шити, копати, тримати, писати. Знаєте ви, як умільців цих звати? Так, це пальці. Скільки пальців на одній руці? 5. А скільки пальців на двох руках? 10. У нас 10 пальців на руках. А на ногах скільки? Теж 10. Число 10 складається з 10 одиниць. Подумай, а де ще ми зустрічаємо 10? Подивись на картинку. Продовжимо досліджувати число 10. Навчимось писати її. Ви помічали, що запис числа 10 відрізняється від запису вже вивчених цифр. Що в написанні особливе? Запам'ятай. Цифра 10 позначається двома вже відомими цифрами 1 та 0. Кожна цифра має свій будиночок, свою клітинку, тому цифру 10 записують у двох клітинках. Давай пальчиком напишемо цифру 10 у повітрі, а потім спробуй написати у зошиті в клітинку. В тебе вийде. Щоб краще запам'ятати, будемо розв'язувати віршовані задачі. Слухай уважно. Мишка в полі працювала, колоски залюбки збирала. 6 колосків вона знайшла, потім ще 4. Скільки колосків у неї стало? Складемо приклад. 6 додати 4 дорівнює 10. Стало 10 колосків. Наступна задача. Каже мама квочка, в мене 3 синочки і 7 дочок. Скільки ж діточок у квочки?
Складемо приклад. 3 додати 7 дорівнює 10. 10 діточок у квочки. Ще задача. 5 машин мав Петро, 5 приніс йому Дмитро. Діти разом стали грати і машини рахувати. Підкажіть, будь ласка, їм, скільки всіх машинок? Складемо приклад. 5 додати 5 дорівнює 10. Всього 10 машин. Три веселих киці грались на травичці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Складемо приклад. 3 додати 1 дорівнює 4. Всього 4 кошенята. Молодці, ви дуже гарно працювали, познайомились із числом і цифрою 10. До нових зустрічей!